Багато людей не уявляють новий рік без традиційного стола, на якому обов'язково має бути олів'є, оселедець під шубою, бутерброди з ікрою та, звичайно ж, холодець. І саме приготування останнього – дуже довгий та трудомісткий процес. Спочатку треба довго вимочувати м'ясо, потім варити 6-8 годин, чекати, поки воно охолоне, розкласти по формах, залити бульйоном і нарешті залишити для застигання на добу. Взагалі, і без того новорічні свята для багатьох жінок – справжній марафон. Треба встигнути прибрати та прикрасити оселю, зробити всі необхідні б'юті-процедури, підготувати сукню, привітати рідних та близьких зі святами і накрити смачний і красивий стіл. Тому думка про багатогодинний процес приготування холодцю викликає тугу і часто від неї відмовляються. Та дарма. Якщо ви любите холодець, але не хочете довго поратися коло нього напередодні новорічних свят, я можу запропонувати вам альтернативу. Це холодець у автоклаві. А точніше його лайт-версія – заливне. Головним плюсом автоклаву у цьому випадку є те, що ви можете приготувати заливне заздалегідь, і воно спокійнісінько дочекається свого часу у герметичних банках. До того ж, це дає можливість зробити порційну подачу, яка зараз виглядає актуально та цікаво. Тож нам потрібно 1,5 кг курячих гомілок, одна цибулька, одна морква, 6 зубчиків часнику, 6 горошинок духмяного перцю, лавровий листочок, столова ложка желатину, півсклянки волоських горіхів та сіль. Та секретний інгредієнт. Спочатку заливаємо курячі гомілки водою так, щоб вона трохи покрила м'ясо. Та ставимо на вогонь. Поки курка вариться, я подрібнюю горіхи. Знімаємо піну та доводимо до кипіння. Потім я кладу цибулю разом із кожурою. Це дасть красивий золотавий колір. 6 горошин духмяного перцю, моркву, лавровий листочок та сіль.
Варимо близько 50 хвилин. Коли м'ясо зварилося, я дістаю його з бульйону. Даю йому трохи охолонути та ріжу невеличкими шматочками. Столову ложку желатину заливаю півсклянкою бульйону десь на 30 хвилин. Бульйон проціджую. Шкірка нам не потрібна, але якщо вам подобається, можете залишити. Зварену моркву теж можна порізати та додати у наше заливне. Часник ріжу пластинками. Желатин, що набухнув, змішую з рештою бульйону. І прогріваю на невеличкому вогні, щоб він розчинився. На дно банки кладу моркву. Зверху пластинка часнику. Потім до половини заповнюємо м'ясом і зверху трохи волоських горіхів. Таким чином заповнюємо усі банки. І нарешті заливаємо все нашим бульйоном. Закриваю кришками та відправляю у автоклав. Параметри автоклавування: 120 градусів на 40 хвилин. Ось таке у нас вийшло порційне заливне. Взагалі-то желатин не рекомендовано кип'ятити, але ми на свій страх та ризик спробували, і у нас усе вийшло. Єдине, я б радила на таку кількість продуктів брати не одну, а 2 столові ложки желатину. В автоклаві таким чином ви можете закрити і заливне з риби, і традиційний холодець, і будь-що інше на свій смак. Головна різниця у тому, що це ви можете зробити у зручний час і таким чином розвантажити передсвяткові дні. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним.
Експериментуйте в автоклавуванні та підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу!